Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікавенну манхву «Золотоволоса елементалістка». Так про що ж вона? Є така країна, як Дімітрій. Там народилася гарненька панночка з золотим волоссям, прекрасними блакитними очима, дуже розумною голівонькою і жахливим характером. Вона ненавидить навчатися, ігнорує свою родину, має як мінімум одного ворога, користується своїми друзями, хоча й не цурається людей, які колись їй допомогли, і знає, що означає бути вдячною, та обожнює милих духів. Ви запитаєте мене, чому у люблячих, добрих та чуйних батьків народилась така неординарна дитина? Все дуже просто. Це її друге життя. Вперше вона народилася в сучасній Південній Кореї, де навчалася в спецшколі для обдарованих, і світа білого не бачила за навчанням, поки трагічно не загинула. Вона сумує за першою своєю родиною, тому не сприймає своїх теперішніх батьків, хоч і почувається перед ними винною через те, що ігнорує їх любов. Її перше життя було таким коротким, що вона заприсяглася прожити довге життя цього разу. Тому, попри все, на перше місце вона ставить свою безпеку, мимоволі рятуючи при цьому й інших людей, за що її прославляють всім світом. Вона юний геній, який ще в ранньому віці призвала свого першого духа, а на повноліття вже мала в своєму арсеналі п'ять духів – залізного, вогняного та водних, нижчого, середнього та вищого рангів. Нею захоплюються, її шанують, в неї закохуються з першого погляду і жахаються з другого. Одні називають її святою, інші – відьмою. Так хто ж вона? Вирішувати вам. Манхва сповнена кумедними пригодами, ну і звісно, куди ж без кохання, тому точно буде весело. Героїня росте і розвивається, другорядні персонажі також. Для мене ця манхва вісім з половиною з десяти. До речі, дизайнер цієї манхви її кинув, тому випущено лише сто вісім розділів. Але не переймайтесь, є новела, щоправда, лише корейською, і там вже наразі шістсот п'ятдесят шість розділів, і це не кінець. Тому знадобиться вся удача в світі, щоб це перекласти, не зійти з розуму, та ще й щоб ви потім зрозуміли, про що взагалі йдеться. Здається, вивчити корейську буде легше, ніж розібрати цей Google-переклад. Та не будемо сумувати і повіримо в чудо. Може, нам пощастить і знайдеться якийсь якісний англійський переклад. До нових зустрічей!